Привіт! Е, Вітаю на каналі, і зараз я хочу записати коротке, але змістовне відео з важливою інформацією для тих, хто бажає, може, переїхати на Філіппіни, приїхати на Філіппіни, дивлячись там моє відео чи ну, інші бажаючі. Тому хочу поділитись такою інформацією. Дивіться, якщо ви приїжджаєте на е, невеликий острів на Філіппінах, ви маєте бути готові до того, що вас тут спіткає. По-перше, я вам вже говорив на попередніх відео, що е, найдорожче, що тут є на Філіппінах, це світло. І на цьому острові, наприклад, де ми зараз знаходимося, е, головна проблема яка? Ви можете знайти житло недорого, я це про це говорив. Але ви маєте бути готові до блекаутів. Світло тут виключається настільки часто, що ви навіть не зможете зарядити свої гаджети. Тобто, коли воно з'являється і коли воно зникає, ну, в цих переривах ви не зарядите навіть свій телефон. Тому, якщо ви хочете стабільності, ви маєте бути готові до того, що вам за це доведеться заплатити. Заплатити, ну, в рази. В рази. Це по-перше. По-друге, мене запитують, знайомі запитують часто, чому я вибрав саме це місце, чому не Європа там і інші країни. Пояснюю, я переїхав сюди з родиною, і я переїхав сюди з дітьми. І е, тут спокій. Спокій не той спокій, який ви там бачите в мене за спиною і все інше. Спокій в іншому. Спокій за дітей. Е, тобто тут немає криміналу. Е, взагалі фактично його немає. Тут ніхто нікого нічого не вкраде. І головне, тут е, дуже строгі закони е, на рахунок наркотиків і тому подібного, виховання дітей. Тобто тут я можу бути спокійним. Коли мої діти тут гуляють з іншими дітьми, я можу бути спокійним, ну, в тому, що вони нікуди не влізуть і ніде нічого не знайдуть, і ніхто їм нічого не підсуне. Це головне. Якщо ви, ну, ви знаєте добре, що таке Європа, Америка і тому подібне, тобто там з цим проблем немає. Тут є, тут сама більша проблема, це саме воно, наркотики, їх тут немає і бути не може в апріорі. Тут хто знає, хто не знає, тут з цим боролися дуже строго. Тут просто розстрілювали людей, які були з цим пов'язаним. Тут більше дев'яноста тисяч людей просто розстріляли. Тому я спокійний. І оцей спокій. Загалом, на рахунок ще питання мені задавали на рахунок візи, чи дійсно можна заїхати в Філіппіни без візи. Дивіться, як це все сталося. Коли ми прилетіли в Манілу, вийшли в аеропорту, перше, що нас не просили паспорти і не дивилися на візи. Нам єдине, що потрібно було, відсканувати ку ар-код, тобто М- мали пройти реєстрацію за три дня до прильоту в електронній формі. Хто до цього дійде, той знає, хто може вже знає, як це все робиться. Е, у нас була віза. Е, після цього, коли вони вже нам поставили печать е, про перетин кордону, е, вони звернули увагу тільки тоді на візу, що в нас вона на два місяці, і просто поставили дату. Тобто, коли у вас немає візи, вам просто е, ставлять печать і е, вписують туди двадцять дев'ять днів з моменту прибуття. Тобто це той факт, е, з яким я сам спіткнувся. Якось так. Тобто думайте, вибирайте, але мій вибір тут. Тут мені дуже подобається клімат, тут мені подобається все, тому це мій вибір. А ви вибирайте собі, що вам до вподоби.